Зінаїда Галкіна проживає у багатоповерхівці на Проскурівській, 73. Мешканці її будинку вирішили встановити лічильник тепла. Проте не можуть зібрати дольову частку з чотирьох квартир, які розміщені на дев'ятому поверсі. Адже ці квартири на балансі першої дитячо-юнацької спортивної школи. І на даний момент там ніхто не проживає.
А де взяти гроші? Механізму, як перерахувати і взяти ту дольову участь цих чотирьох квартир бюджетних організацій і перевести якимось чином нам сюди, ну, в нашу цю корзиночку, оказується, немає.
Заступник міського голови Анатолій Нестерук одразу ж зателефонував до начальника управління молоді та спорту Валерія Вешка. У телефонній розмові просив якомога швидше вирішити дане питання.
Ви пишете до виконкому, ми виділяємо кошти та й внесете. Як це правових немає? Рішення виконкому проведемо. Що це немає правових? Такого не може бути, немає правових. Це ж майно комунальної громади міста.
Загалом на виїзний прийом до заступника міського голови прийшло шестеро хмельничан. Серед них і Любов Доскач, яка просила заварити сміттєпровід у багатоповерхівці на Водопровідній 28/2.
Я в прошлому році, якраз рік десь минув, навесні була в Чапайди на прийомі. Ну, розказала це все. Він говорить, що якщо не збираєте 51% людей, що вони згідні, щоб забрали мусорку, то ми заберемо. Ми назбирала, ходила, 75% було. Він дає мені відповідь, що потрібно 100%. І на тому закінчилося.
У свою чергу Анатолій Нестерук запевнив, що дане питання вирішиться найближчим часом. У розмові з посадовцем Любов Доскач підказала, де саме можна облаштувати сміттєвий майданчик.
Ми по місту, по мікрорайону до Зерна взагалі закрили, по інших на виставки. Ми йдемо таку програму, реалізовуємо в місті, закриваємо мусорокамери, а облаштовуємо євроконтейнера, встановлюємо майданчики, і так зручно для людей, і транспорт під'їжджає.
Не обійшлося на черговому виїзному прийомі громадян і без суперечок. Хмельничанин Василь запевняв, що вже не раз звертався до начальника другого ЖЕКу, аби відремонтували дах.
Вчора дощ йде, і в мене в хаті дощ йде.
Я вам зробив цю покрівлю повністю.
Як?
Над вашою квартирою повністю я зробив покрівлю.
Ну як? То це не раз, ви два рази робили.
Один раз ми зробили латками там, де, другий раз зробили повністю під'їзд.
І що зараз протікає?
Де? Наоборот.
Значить, Анатолій Макарович, я був, значить, я не бачив, що протікало.
Серед іншого, хмельничани зверталися до заступника міського голови з питаннями стосовно субсидій та облаштування каналізацій.